Розкажу я вам казочку, як лисиця Лариска наймалася гусенят пасти. Устала вранці лисиця Лариска, піч не топила, каші не варила, недоїдками поснідала. Начепила рюкзак, що у туристів поцупила, виламала горіховий ціпок, двері до хати прочинені залишила і пішла по стежці. Ціпком підпирається, сльозами заливається. А на березі сорока Совка сидить. Ова! Здивувалася сорока Совка. Чого це ти така сумна? Ох, Совко, не стало мені життя в лісі. Замучив мене хитрий заєць Коська. В мене навіть апетит пропав, навіть у вісні тремчу від страху. То з'їла б ти його, та й годі. І з'їла б, та тільки надто розумний він став, не перехитрити його. Краще я в чужім краю житиму, наймуся нянькою, гусенят доглядатиму. От такої, здивувалася сорока Совка. Де ж це бачено, щоб лисиці пасли гусей? Та це в нас дивно, а в інших краях усе навпаки. Там лисиці пасуть гусей, курники охороняють. От я йду до чужого краю, а зайцеві скажи, що хату мою я йому залишаю. Сорока Совка полетіла, заторохтіла. Гей, гей, слухайте усі, у мене новина. Лисиці Ларисці життя не стало від зайця Коськи. Пішла вона в чужі краї гусенят пасти. Хату свою зайцеві залишила. Він найхитріший, він найрозумніший. Бреше, сказала ворона Варварка, усе бреше, усім бреше і завжди бреше. А заєць Коська повірив, побіг до їжака Кирюхи і став хвалитися. Чув? Вигнав я лисицю Лариску з лісу. Он який я хитрий, он який я сильний. Не вірю я їй, сказав їжак Кирюха.
Та чого не так, коли все так? Образився заєць Коська. Та ти тільки поглянь на мене, який я є. Стрибнув заєць на пеньок, випнув груди, розправив вуса. Ну як, бачиш? Питає. Бачу, звичайний заєць, тільки хвалько. Ну й не вір, образився заєць Коська, а я піду лисичину хатку займати, завтра й новосілля справлю. Ларищина хата під ялинкою, всередині просторо, сухо. Берестяна діжечка для води, берестяний кухлик для пиття. Люди зробили, біля криниці залишили, а вона поцупила до себе. Особливо ліжко сподобалося зайцеві. Вночі Косьці сон наснився, ніби став він у лісі найсильнішим, навіть ведмідь Потап просить: «Допоможи, Косько, підняти колоду, мені самому не подужати». А вовк Бакула, як його побачить, так на спину й валиться, за всі образи прощення просить. Вранці заєць Коська встав, зробив гімнастику, води з берестяного кухлика напився. Послав сороку Совку гостей гукати, їжака Кирюху, білку Оленку, дятла Дмитра, бобра Борьку. Гаразд, сказала сорока, покличу, тільки ти ведмедя Потапа забув. Адже він надто великий, зітхнув Коська, у двері не пролізе. Ну, то нехай клич, біля порога посидить. Полетіла сорока, а заєць Коська став міркувати, чим гостей частуватиме. Кому горіхів треба, кому малини, кому грибів, кому комах. За тиждень усього не збереш. Що ж робити? Та й вирішив. Як нема чим частувати, він гостям виставу влаштує, пісень заспіває. Тільки от біда, жодної згадати не може. Довелося скласти нову. Сильнішого за мене нема нікого в лісі. Нехай усі тікають від мене вовки, лиси. Гоп, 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 копиця, не повернеться лисиця. Тільки раптом потемнішало чомусь у хаті. Озирнувся, а біля порога лисиця Лариска стоїть. Здравствуй, Косько! Хе-хе, ха-ха-ха!
Чи добре тобі спалося у моєму ліжку? А я, бідолашна, горе горювала, в ямці ночувала. Та от нарешті ти й попався. Не вистрибнеш тепер, не втечеш, не заспіваєш, а заплачеш. Заєць Коська і сам про пісні вже забув, тільки очима кліпає, а лисиця Лариска посміхається та облизується. Ох, і нерозумний ти, Косько! У голові твоїй дупло, а в дуплі темно. Ну де ти таке чув, щоб лисиці гусей пасли та зайців боялися? Адже це я сама придумала, щоб тебе зловити, а ти й вуха розвісив. От розповім вовкові бакулі, ох і посміємося. Заєць Коська сидить ні живий, ні мертвий. Про одне тільки думає, як врятуватися, як вискочити. Нічого придумати не може. Раптом бачить, повернула лисиця Лариска голову, озирнулася. І тут все саме собою вийшло, наче зайця, яка пружина підкинула, як стрибне у двері, та через голову, та до лісу. А лисиця Лариска тому повернулася, що їжак Кирюха у кущах зашарудів. Він першим у гості прийшов. Тільки й встигла вона клацнути зубами та зайцеві Кості вухо порвати. З того часу, як вгледить десь Коську здалеку, так і дражнить. Ей ти, рване вухо, голова з дуплом, а чи не хочеш у моїй хаті пожити, на м'якому ліжку поспати? Але заєць Коська не ображається, сам винен. Хто лисицям вірить, той і без шкури залишитися може, а з порваним вухом жити можна. Зате він тепер знає, як лисиці гусей пасуть.